Сьогодні ми з вами поговоримо про книжковий серіал. У дві тисячі одинадцятому році відомий американський канал H B O випустив на екрани фільм, як то кажуть, всіх часів і народів «Гра престолів» за фентезійною сагою Джорджа Мартіна. Цей серіал відразу ж увійшов у десятку найкращих серіалів. До книги я підійшла не одразу, спочатку був фільм. Коли ж дізналася, що серіал знімається за циклом романів Джорджа Мартіна «Пісня льоду і полум'я», то бажання взяти в руку книгу виникло миттєво, і ця фантастична історія вже з перших сторінок завоювала моє серце. Вільний свіжий вітер гуляє по сторінках «Гри престолів». Це легенда про воїнів і чарівників, про злодіїв і чорнокнижників, про лордів і героїв, яких звело докупи давнє пророцтво. Всі вони мешкають у незвичайному королівстві, де літо триває десятиліттями, а зима може затягнутися на все життя. І якою вона буде, залежить лише від них. Мені жодного разу не хотілося закрити книгу, не стало нудно, навпаки, хотілося якнайшвидше дізнатися про подальшу долю героїв. А яскраві образи притягують до себе і не залишають байдужими. До них відчуваєш усю гаму почуттів, від любові і поваги до ненависті і презирства. Перша книга закінчена, але я збираюся взятися за наступну. І трошки заздрю тим, у кого ще все попереду. Як каже один з героїв книги Веріас, коли одні двері закриваються, інші відкриваються у найнесподіваніших місцях. До речі, ця книга може бути цікавою і тим, хто дуже любить комп'ютерні ігри. На її сторінках ви зможете знайти цікаву гру з складними правилами, з безліччю персонажів, і серед них ви зможете самі обрати свого героя. А якщо ви ще любитель фентезі, то ця книга для вас. Бібліотека рекомендує.